Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось від ріллі.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!